Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у дуже круту гру Pixel Gun три D. Мені у коментарях порекомендували її, будемо зараз пробувати. Ну що, поїхали, let's go!
Let's go!
Так, починаємо, натискаємо To Battle. Так, є. Так, що, е, треба відкрити нову мапу чи що? Так. Так, з'єднується. Чекаємо. Loading. Завантажується. О. Крута мапа. О! Так, це мій, а оце оце червоне. Оце не мій. О, хедшот. Так, у цього чувачка я влучив. Так, вийшло. А як звідси вийти? А, все, от сюди, отак запригнути. Так, окей. Так, а де набої? Підібрати. Агу. О, не треба туди підходити, бо е, бачили, воно палає. Е, доторкаєшся, то воно починає палати. Фу, вбив мене, капець. Так, все, не хочу сюди підходити. О, все, влучив. Він що, мені гранату кинув, чи що? А хто мене вбив? Так, натискаємо знову. О, вийшло, круто. Так, перезаряджуємо зброю. Так, снайперка мені, до речі, подобається. Так, що це він РПГшку кинув, чи що?
Так, впав. О, все. Там бачили, можна так впасти, що одразу буде гаплик. Так, а хто так дуже швидко вбив мене? Капець. Так. Щось в мене поки що не дуже виходить. Так, все. Якогось чувачка вбив. Так, ще, мені здається, вбив. Бачили, він тікає. Все, він не виходить. А, вон, ось бачили, стояв там знизу, я не побачив його. Так, я шість чувачків мені вдалося вбити. Так, завантажується. Так, є. Бачили, так швидко вбив, капець. Я поки що не розібрався, де тут набої брати. Е, чи не де так дуже швидко вони вбивають, що вони не потрібні. Так, я щось не зрозумів, це що у нього, у когось собачка, у когось змія? Змія мене тільки що вкусила, чи що? Так. Так, вийшло цього чувачка вбити. Так, а як сюди перейти? Я зможу перестрибнути чи ні? О, з, з, так, змог. Так, все, я зміг перестрибнути, окей. Так, поки що нікого немає. Так, ось тут е, обійти я можу.
Дурбецел впав я. О, все. От там, мені здається, е, не треба зовсім, не, не можна там ходити, бачили? Так, вбив одного чувачка. Так, бачили, хтось пуляє в них так дуже ж- жорстко. О, оце оцей, бачите, ліворуч пуляє так чітко, так бум-бум-бум. У нього якась крута зброя. Так, це я пуляв тільки що, вбив. Ну все. В мене скінчилися набої. А де їх взяти? Е, так, давайте ще раз спробуємо. Так, все, вбив цього чувачка. О, у нього набої. Так, я взяв у нього набої. Окей, дякую тобі, чувак. Так, зараз нашого будемо спасати. Все, зробили йому хедшот. Так, це наш ходить. Будемо його прикривати. Ось, ось уже інший. Так, все. Так, є, вбив. Все, victory, є! Перемога. Так, дев'ять чувачків вбив. Так, окей. Супер, круто. Так, е, щось прокачали. Так, окей. Так, мені дуже сподобалось. Ну що, так сьогодні зіграли в гру Pixel Gun три D. Мені дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, напишіть, будь ласка, коментарі. Натискайте ще вподобайку, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!